А оці протести, які зараз відбуваються проти того, щоб Америка втручалася в цю війну, вони щось дадуть чи просто подивляться на це і все? Якось це вплине чи не вплине?
Це одна із складових отієї самої смерті. Е, пам'ятаєш, коли ми дивилися м, е, напруження, да, в Штатах?
Трампа?
Це просто одна із складових додаткових.
Угу. Угу.
От. Тобто воно все вкупу, знаєш, це от одна крапелька там, одна крапелька тут, одна крапелька тут. Тобто це ті заворушення, які є, ну, закономірними, мабуть, в цій ситуації. Я не скажу, що вони конкретно вони дають суперрезультат, але воно в совокупності на- дає певне на- напруження серйозне всередині країни.
Угу. І ще буде продовження отаких заворушень.
Ну, поки да, поки воно д- в- сам градус в Америці він не спадає, і він спадать поки не буде. Може бути коливання, затишшя, не затишшя, але градус там почав зростати, і там не буде прям спокійно.
Угу. Нардеп Гончаренко сказав, що на посаду нового міністра оборони розглядають голову С Б У Василя Малюка, а Умєрова на посаду посла в С Ш А. Будуть такі перестановки, чи це в нього якісь свої здогадки?
Ми ж ніколи такого не бачили, да? Оцих ссылок кудись в посольство.
Посольства.
Да, ну я це, ну, чесно, я постійно на це дивлюся, розумію, оп, чергового відправили в ссылку. Зараз ми подивимося, чи давай, да, послали, да.
Послали. Дипломатично послали.
Зараз ми подивимося, чи, давай так, чи Гончаренко видумав, чи десь, ну, все-таки чув, да, знаєш, типу, чи це має під собою підґрунтя.
Давай. Да.
Ні, м, а, пан Гончаренко це не вигадав. А пан Гончаренко десь вихопив якоїсь е, внутрішньої інформації по зірці.
Угу.
Знаєш, як там, підслухав потрібну інформацію, або слушок пройшов, або ще якась історія. А, що щось подібне, я не впевнена там стовідсотково прям, ну, знаєш, в кандидатурах і в швидкості, але давай так, не з голови взяв то Гончаренко, Гончаренко це взяв із внутрішніх кулуарів і розмов, і якоїсь інформації. Ну, знаєш, там десь під кабінетом підслухав. Ну, я от дуже умовно, але воно має під собою, коротше, якесь підґрунтя.
Тобто Умєрова можуть.
О, никогда ж такого не було, понимаешь? І вот опять. Ніколи ж. Перший раз же ж бачимо таку історію. Угу.
А якщо, наприклад, Васи- е, Василя Малюка поставлять на міністра оборони, це буде ок для України чи не дуже?
Як його кандидатура на цій посаді?
Ну, е, початок у нас непоганий по Малюку. Ну, непоганий. Чому? Королева Пентаклей, імператор е, і е, світ. Е, як мінімум, пан Малюк, як міністр оборони, мабуть, щось вшарив в обороні, понімаєш? Ну, як мінімум.
Угу.
Ну, <laughs> якби розбирається, мабуть, у певних питаннях.
Чуть-чуть.
Да, хоча б трошечки, ну, блін. От, ну, тобто, да, воно, воно якби по помірності, але давай так, міністерство буде працювати по вісімці пентаклей, тобто це не зупинить рішеннями, не зупинить роботу, ти зрозуміла? Тобто тут, ну, хоча би так. Там далі, якщо вже назначать, будемо дивитися, що і як, але його кандидатура не зруйнує роботи міністерства, я би так сказала. А це насправді вже ніфіга собі, ніфіга собі, да.
Ну, про новий наступ в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи переріже ворог новим наступом трасу Охтирка-Харків, Полтава-Харків?
М, Поки, поки не бачу, поки не бачу такої історії. У нас поки ситуація там на напрямку по перевернутому шуту. Тобто ситуація не обнулюється, кардинально не змінюється на сьогоднішній момент. Ми будемо переглядати якісь, ну, ризики у цьому питанні, але поки, прям, щоб перерізання, якась така історія, поки воно так не фігурує.
М, По наступам загалом ситуація буде така ж, як зараз, чи трішки зменшиться, чи...
Дивись, з одного боку, з одного боку, все-таки, як не крути, е, великий наступ по всій лінії фронту, те, що я казала, те, що говорили мої колеги, там мені глядачі казали, що о, ви казали, там, там не знаю, Маша казала, і ще хтось сказав, ну, коротше, а, що вони до якоїсь точки про, просунуться, а потім почнуть буксувати.
Угу.
От якби ми бачимо місцями вже оці от буксування, коли їхній наступ захльобується, тому що вони, ну, не вивозять, да, певних моментів. І це титанічний труд вообще наших захисників і захисниць, це треба розуміти. Але певні колихання на напрямках і мінімальні просування там більшого формату, меншого, вони ще в тенденції є. Да, воно, як сказати, трохи градус скинувся, темп скинувся, але воно все одно поступово йде. І у нас зараз прям, давай так, ну як мінімум період, от, там кінець червня, там липень ще поки десь до середини, у нас прям суттєвого такого там стопу, чогось такого не відбувається. От вони тиснуть, продовжують тиснути, і тиснути вони а, поки і будуть, поки в них ще є от оцей хоча б якийсь маховік для того, щоб хоч якось, ну, рухатися.
Угу.
Місцями краще, місцями гірше.
Як щодо наступу на Європу? Е, Вже прям Європа активно готується, країни Балтії готуються, Польща готується. Е, Чи вистачить ресурсу у Росії з огляду на те, що відбувається в Україні, і з огляду на те, що відбувається в Ірані? Все ж таки партнерська допомога.
Там все хитріше, ніхто ж не буде на е, країни Балтії йти в лоба.
Угу.
Країни Балтії в голові е, хворого діда сусіднього, вони давно. Ну, як би ж давно.
Ну да.
Але ж не його руками, бажано не з його території. Тобто це підбить Лукашенка. Лукашенка підбиватися не хоче. Звідти до нього приїжджають американські представники, тому що Лукашенка починає панікувати і ще більше марать руки в війні. Лукашенко не хоче, бо ти хитрий жук. От, і шукає панічно собі нового старшого брата типу Китаю і як-небудь хоча б хоч трошки злитися від тієї Р Ф. Ну, типу, дід там теж якось, знаєте, в той шаховій партії, то і пешкою скаче по клітинам, бо не знає, куди себе діти. Да? Ну, типу, мало того, що коріш всрався, так і ще й його гівном намазав. Ну, коротше. Е, от, і я вже казала, що у мене питання якраз до країн Балтії, вперше, ну, першочергово, і до скоріше провокативних усіляких штук. Ну, типу, захід яких-небудь зелених чоловічків, які-небудь провокації всередині по захисту рускоязичних, і ще якоїсь історії колихання всередині, розму-, роздмухування якихось там ненависних моментів.
Угу.
А, е, якби, ну, от, от, от такого от формата штуки, де треба пощупати НАТО. Ну, типу, у тому форматі, що чи буде якась реакція у відповідь, чи не буде. Бо якщо не буде, то можна рухатися більш там агресивно і вже з інших, да, там, подач підірвати сарай який-небудь на кордоні і почати розказувати, що на нас напали.
Угу.
А, от, якщо буде якась реакція, то це, по-перше, не Путін, це невідомі люди, і ще з території Білорусі, ну і пішло-поїхало. Воно ж, воно ж, на жаль, воно ж кончене, але воно ж не дебільне. Ну, я, я про Путіна, от у чому момент.
Раз ми заговорили за Білорусь, коли там був цей спецпредставник С Ш А, звільнили чоловіка Тихановської. Це якось вплине на ситуацію в Білорусі, ці звільнення політв'язнів, чи нічого не поміняється? При тому, що він підтримав Україну одразу після, ну, в першому зверненні.
Це була якась одна із умов спільної роботи і руху. Скоріше за все, американці пообіцяли щось, о, щось пообіцяли Луці за звільнення Тихановського.
Угу.
Я ж ще раз кажу, з якого б дива американський би представник приперся до диктатора-автократа в Білорусь, щоби що? Правильно, правильно, щоби поговорити з Лукою. А Луку, Луці треба домовлятися із країнами Євросоюзу і Заходу в тому числі. Бо я ж кажу, не дуже нравиться ходити обмазаним чужим говном, понімаєте? Даже не своїм. Ну, своїм то понятно, а то ще й чужим зверху. От, бо це прям робота. Прям робота в умовах чогось, по третій стороні. Ну, типу, взамін на щось. Взамін на щось, не розумію, на що конкретно, бо о, просто туз пентаклей, він, в принципі, перспективний, як такий, матеріально перспективний, там, по усілякому. Але ж, ну,
Все ж таки за липень трішки можемо заглянути, що чекати від липня нам, бо ми з тобою до липня вже не зустрінемося.
якісь, якихось поновлень у правовій системі чекати у липні, от якраз дурень і правова історія. Якщо і будуть якісь зміни кадрові всередині, вони дуже ймовірні на липень, або якісь нові закони.
Угу.
Коротше, щось по-новому в системі правосуддя у нас на липень раз. Другий момент, змога, якась змога зробити вісімку мечів, це по фронтовій історії, скоріше за все, десь зупинити, обмежити якісь наступальні штуки. Щось пов'язано з імператором, якісь зміни у імператора. Імператор тут в контексті Зеленського більше, якісь зустрічі, зустрічі, якісь зміни, я не знаю, у ставленні комунікації, в партнерстві, може з кимось нормально, продуктивно поговорить, з кимось, ну, коротше, якісь домовленості, багато поїздок когось кудись і наших, і не наших. Так, е, якісь втрати матеріального характеру для нас, ну, може, десь вгатять, на жаль, там щось зруйнують, що є фінансово таким моментом.
Угу.
Є якісь активні карти з нашого боку по рицарю мечів, можливо, або контрнаступальні дії, або удари по Р Ф в якійсь такій агресивній кількості серйозній. І зірка, типу липень, сигніфікатор липня зірка, велика кількість інформації. Велика кількість якоїсь інформації, бо зірка вона така прям дуже медійна, дуже багато медійної якоїсь історії.
Угу. А оці зміни, чи може це стосуватися змін в Т Ц К, наприклад, бо щось кажуть, що можуть бути певні зміни в Т Ц К, в роботі Т Ц К саме.
Їх обговорюють, тут якісь рішення питань хочуть прийти до якихось рішень питань по двійці жезлів, але воно, ну, такое по помірності тут. Одна справа сказати на папері, як має себе поводити Т Ц К, з, з другого боку, як себе буде поводити Т Ц К.
Угу.
Це ж частіше за все на одне і те саме.
Ну, звісно, це ж залежить від отієї конкретної людини, яка так себе поводить.
Ну от. Це залежить не від конкретної людини, це залежить від важелей наслідків за рішення конкретної людини. А допоки немає жодного наслідку за те, що хтось перейшов межу, то всі інші будуть хотіти перейти межу. Це ефект розбитих вікон. Є такий феномен соціально-психологічний. Це коли ви йдете в якомусь районі міста, у вас стоїть завод, і в ньому цілі вікна. Киньте камінь, розбийте перше вікно. Прийдіть а, через декілька тижнів, і ви не побачите жодного цілого вікна. Тому що раз вам можна було розбити вікно, то всім іншим також можна. Отака от історія.